Доброго дня, пані та панове. Е, Слава Україні! Сьогодні е, будемо підбивати вже потрошки підсумки групового етапу мундіалю. Е, Вівторок у нас закінчилися матчі груп А та Б. Отже, будемо розбирати власне дані групи. Хочеться поговорити про е, результати груп, е, про те, які е, несподіванки, можливо, були, хто не оп- не виправдав наших сподівань. І Е, Власне, розберемо, хто прийшов далі і які шанси на них чекають на стадії одної восьмої фіналу Кубку світу. Отже, почнемо ми з групи А, е, група, з якої далі прийшли е, Нідерланди та Сенегал. В принципі, очікувано. Е, Група з- склалася досить таки, знаєте, е, передбачувано воно все склалося в цій групі, оскільки всі ми чекали на те, що Нідерланди без проблем пройдуть, е, власне, як і сталося. Нідерланди на одній нозі вийшли з групи, Нідерланди показали рівно стільки, скільки треба було для того, щоб пройти з цієї групи. Два матчі перемогли, один звели в нічию, нічию, яка, в принципі, стала такою. Ну, тобто для Голландії в даному матчі з Еквадором, коли вони зіграли нічию, це була не смертельна гра. Тобто вони собі могли дозволити е, втратити очки в даному матчі. Там більше треба було Еквадору, так скажемо. Е, значить, Нідерланди закінчили групу на першому місці з двома перемогами та однією нічиєю. Е, Сенегал вже ж у нас е, отримав е, дві перемоги також, але зазнав однієї поразки. На третьому місці групу закінчив Еквадор е, з нічиєю, поразкою та перемогою. І останнім, останньою командою в квартеті став Катар. Катар, який, в принципі, зазнав три поразки, і три поразки без шансів. І, ну, Катар, в принципі, не здивував. Очікувалось більшого, але всі розуміли, що десь воно так, так і може статися. Отже, по Нідерландах. Нідерланди виграли в Катару два нуль в заключному турі. Е, з- Також Нідерланди е, зіграли в нічию з Еквадором один один та перемогли Сенегал два нуль. Е, Що в збірній Нідерландів можна відмітити, так це, так як я і говорив до початку турніру, е, Гакпо, молодий е, талант е, з П С В. Е, Хлопчині двадцять три роки, хлопчина забив, в принципі, в кожному матчі, здається, якщо я не помиляюся. І він е, Ну, він зараз з'являється лідером, являється лідером збірної. Тобто його три м'ячі, можна сказати, дуже багато вирішили в матчах Нідерландів. З несподіванок те, що Депай два з трьох матчів починав в резерві, він виходив на заміни, але навіть коли Депай виходив на заміни, малюнок гри змінювався і впливав на гру. Тобто, ну, я кажу, Нідерланди, на мою думку, це просто в такому енергорежимі, знаєте, енергозатратному режимі пройшли групу. Ви, ну, зробили те, що потрібно було. Вони зайняли перше місце, вони вийшли з групи, і вони вже в одній восьмій. Друге місце в тій групі зайняв Сенегал. Сенегал, який мене здивував, здивував не те, що результатом по підсумках групи. Сенегал зайняв друге місце, де, в принципі, його і чекали, але Сенегал сподобався тим, що Сенегал дуже граюча команда. Сенегал дуже граюча команда без одного яскраво вираженого лідера. Всі казали, що без Мане команда може розклеїтись, але бачимо, команда не те, що не розклеїлась, а стала якоюсь більш організованою. В Сенегалі всі голи забивали різні футболісти, тобто там немає одного якогось явного бомбардира, явного лідера. Вони, можна сказати, всі лідери. І дуже мені сподобалося, що Сенегал є однією з найбільш б'ючих команд на турнірі. В Сенегала, і зараз я вам скажу точно, Сенегал за три матчі завдав сорок один удар по воротах суперника, дванадцять з яких було в площину. Ну, тобто сорок один удар за три матчі – це дуже багато, це, ну, реально команда, яка грає, яка б'ється. І, власне, це сподобалося. Сенегал в нас програв від Нідерландів в першому матчі два нуль, але вони пропустили ці голи в кінці матчу. Тобто десь вони вже не втримали нитку гри і поплили. Голи на вісімдесят четвертій та дев'яносто плюс дев'ятій хвилині, ну ви самі розумієте, це вже пропустили перші і десь, напевно, побігли вперед відігруватись і зловили другий вже в кінці. Проте, ну, все одно дуже, дуже пристойна команда. Команда, яка врешті матчів виграла в Катару три один. Також без особливих нервів, без особливого якогось мандражу. Та в останньому турі Сенегал здолав Еквадор два один, обігнавши їх та забезпечивши собі друге місце в групі. Сенегал, кажу, вона така б'ю, команда, яка б'ється, скажімо так, команда, в якій от не знаєш, хто може вистрілити, в будь-який момент може забити будь-хто з футболістів. І от Сенегал також сподобався. Якщо Нідерланди, вони пройшли легенько свою групу, то Сенегал прийшов її таки е, з футболом, з куражом таким. Вони кажуть, вони грали, вони билися в кожному матчі і вони заслужили своє місце в плей-офф. І, ну, я за них тільки можу потішитися.
Наступна команда, третє місце зайняв Еквадор. Еквадор, який, в принципі, Валенсія зайняв третє місце, не Еквадор, а Енер Валенсія. Енер Валенсія, який самотужки вирішив долю матчу з Катаром, забивши два голи, який також в матчі з Нідерландами забив гол, який здав їм надію. Тобто це було четверте очко, вони зіграли в нічию. І перед матчем останнього туру вони підходили на другому місці, і в останньому турі з Сенегалом їх навіть влаштовувала нічия. Проте сам Валенсія вже підійшов до цієї гри не в найкращій формі. Наскільки я знаю, він був на уколах і ну, просто вже фізично він не, не, не дав ради, скажімо так, збірній Сенегалу. А як показала практика, в Еквадорі, в принципі, крім нього нема кому забивати, нема кому вирішувати, так скажемо. І цілком логічно вони зайняли третє місце, вони їдуть додому, але ну, сподобалась, збірна, збірна також грала, збірна е, веселила. Одне, що кажу, Валенсія – це просто єдиний, хто, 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 хто в тій збірній хотів вигравати, хто в тій збірній міг щось запропонувати стосовно атакуючого потенціалу. Е, остання група, остання збірна в цій групі – це збірна Катару. Катар, який абсолютно не здивував, Катар, від якого хотілося, в принципі, більшого, проте е, ну, більше можна би було, якщо б вони грали в футбол. Вони абсолютно не грали в футбол. Катар – це збірна, ну, на мою думку, там сто плюс рейтингу FIFA. Збірна, яка добре, що зіграла, ну, тому що вони господарі, але маю надію, що в майбутньому такі збірні не будуть потрапляти на чемпіонат. Тому що команда, в якій немає абсолютно ніякої ігрової думки, ігрового малюнку, е- футболісти, які не вміють ні прийняти, ні паснути. Ну, тобто Катар це, кажу, Катар це абсолютно команда, яка мені не сподобалась. Це, це напевно, найгірша команда чемпіонату по грі. Вона абсолютно нічого не запропонувала і абсолютно нічого не, не, не змогла показати. Отже, далі у нас проходять Нідерланди та Сенегал. Нідерланди, тут я собі виписав декілька тез. Групу вони пройшли спокійно, групу вони пройшли без травм, дискваліфікацій і несподіванок. Ну, тобто так воно і є. Вони, в принципі, група для них це була як підготовка до плей-офф. Вони зі своїм, зі своїм завданням впорались, впорались досить якісно, досить класно. І я думаю, на майбутнє там вже буде зовсім плей-офф, буде інший футбол. Щодо Сенегалу, очікувано, багато б'ють, дуже граюча команда. І Сенегал в одній восьмій може, може, може щось показати. Отже, по групі А у нас, в принципі, все. Переходимо до групи Б.